27 березня щороку працівники театру відзначають найважливіше і значиме для них свято – Міжнародний день театру. Його святкують не тільки майстри сценічного мистецтва, а й ті глядачі, які не уявляють без театру свого життя. Вперше Міжнародний день театру почали офіційно святкувати у 1961 році. До цього його теж урочисто відзначали кілька країн, але почалося все з Праги. Ухвалення рішення про створення цього свята було прийнято дев'ятим за рахунком конгресом, який збирався з ініціативи Міжнародного інституту театру. Відтоді День театру відзначається щороку 27 березня. Мета цього свята – зміцнити мир, дружні стосунки між людьми всіх країн, розширити співпрацю у сфері творчості і привернути увагу відомих діячів театру. У цей день служителі театрів організовують вечірки, на яких збирається вся еліта творчого суспільства. Також проходять заходи із зміцнення дружніх відносин між театрами різних країн, тематичні ярмарки, фестивалі. У цей день театри показують свої кращі вистави і радують глядачів, які приходять відсвяткувати цей день і побачити якісний спектакль. Свято стає дедалі популярнішим і його святкують на всіх континентах.